Життя на Норвезьких островах – це життя між хвилями і вудками. Усе навколо дихає тихою морською культурою. Сітки, що сушаться на вітрі, старі весла і сліди рук, які ловили тріску ще століття тому. Червоні будинки, як маяки у штормі. Їх фарбували найдешевшою фарбою з червоної глини, але з часом вони стали символом тепла і надії. Рибалки, повертаючись додому, могли легко впізнати свій будинок. Поселення на малесеньких островах виглядають відлюдькувато, та це і є норвежська свобода. Вони шанують тишу, природу і простір, де хвиля – перший сусід. Усе, що зберігається біля кожної червоної хатинки – снасті, сітки, гачки. Колись вони рятували життя, годували цілі родини. Тут на краю Атлантики можна відчути йодований солоний аромат. Тут живе морська душа Норвегії, де риболовля не просто ремесло, а спадщина поколінь.